За весь час це був один з найстрашніших випадків. От за, за мою пам'ять був прильот, можливо, уламки. Я, я не розуміюсь, бо я некомпетентна в цьому питанні. Погоріли, повилітали усі шибки з, з бульвару Міхновського, була велика паніка в будинку і горіли три поверхи у другому під'їзді нашого будинку. Страшно, жахливо, неприємно, стрес для усього будинку.
Жаль, сьогодні був прильот в наш будинок на бульварі Лесі Українки. Постраждало чотири квартири, четверо людей звернулися до лікарні, дев'ять людей постраждало, але все, все добре. У нас з четвертої години в вісімдесят четвертій школі відкрит штаб з ліквідації, з допомоги постраждалим. Працює, дуже вдячна Де Ес Ен Ес, вдячна поліції, всі е, вчасно, в повному складі. Наша комісія Т П Т Н С також на місці. Е, ну, слава Богу, загиблих, загиблі відсутні. Ще ніхто не звертався за переселенням, але е, містом передбачені кошти для е, тимчасового переселення. І управління соцзахисту зараз займається з цими людьми, а вони отримують всю необхідну допомогу.
Прокинулася від е, з- звуку шахеда, е, різко взрыв, посипалися стекла, і ми повибігали всі. Е, ну, наш під'їзд не дуже постраждав. Основний удар прийшовся на другий під'їзд, ми в першому мешкаємо. Тільки ми ну, дуже перелякалися і дуже всі переживали друг за друга, вже потім всі до- один одному допомагали.